Усім привіт! Я Настя, учениця дев'ятого класу Маньківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм захоплюючим шляхом у світі робототехніки, який змінив моє життя назавжди. Все почалося ще в моєму дитинстві. Я завжди обожнювала складати конструктор Лего, і це було щось більше, ніж просто гра. Це була можливість творити свої власні світи та розвивати свою уяву. Коли я дізналася, що в нашій школі є гурток з робототехніки, я не могла стримати свою радість, тому відразу ж приєдналась до нього, сподіваючись знайти нові можливості для творчості та вивчення. Що саме мене зацікавило в робототехніці, це можливість поєднувати свою любов до конструювання з можливістю програмування різних роботів, які допоможуть змінити майбутнє на краще. Під час нашої роботи я брала участь у різних проектах. Ми створювали роботів для участі у змаганнях, розробляли автоматизовані системи для різних завдань та досліджували нові технології. У робототехніці я знайшла своє покликання та невичерпне джерело натхнення. Цей шлях навчання та розвитку допомагає мені розкрити свій потенціал та досягати нових висот. Мій шлях у робототехніці тільки розпочався, але я вже мрію про майбутнє у цій галузі.